Чекай, давай, давай. Да, да. Ще будеш? Ще будеш? Ще будеш? А за що?
Ні, ти не чемний! Дивно. Що це? Візьмеш другу тільки поки ми.
Да. Арігато.
Арігато. Смака? Як називається рисова паличка?
Данго.
Данго. Діма каже, що він би їв таке. Но мені максимально дивно.
Де візьми рецепт?
Я би краще...
Я тобі вдома побудую таку піч на вуглях.
Я би краще якимось медом намастила. Або якоюсь нутеллою, я не знаю.
Це теріякі соєвий соус.
Дуже дивний.
Відео називається «Люся пробує себе в ролі дзвонаря». Можна все, в православну церкву на дзвіницю.
Весь храм це і є от кинути монетку, похлопати. Ну, в деяких храмах ще є дьорнути за мотузочку. І обкуритися ще. Але виглядає дуже прикольно. Такий собі, як з фільму «Мемуари Гейші». Пам'ятаєте, як вона малесенька бігала в храм і просила, щоб вона потім побачила ще цього, як його... Як, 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 хто він був? Посада, яка у нього там була в мемуарах?
Генерал якийсь чи?
Він був не генерал, а він був
Бізнесмен якийсь був.
бізнесмена того свого, коротше. І вона бігла і віддавала останні монетки ці з дирочками. Ах, гарне кіно було, гарне. Коли хоче їсти.
Ха. Давай мене так підстрижем.
Люся, ти моя дружина!
До речі, я так був підстрижений колись. Це стрижка а-ля Діма Білан.
Ти моя дружина! Наш готельчик п'ятий. І нема цього запаху соєвого соусу. О, тут вже є логиночка! Клас! Номер в Кіото. Я вирішила його зняти, бо в Токіо так і не вийшло. Я просто чекала, поки нам приберуть, я його зніму. Welcome to Imo Hotel. Дуже нас вразив цей умивальник е- в самій кімнаті. Е- тут такий телевізорчик. І всюди є оці телефончики. Вони їх е- ставлять, щоб можна було скористатися інтернетом. І та й будь-чим. Просто такий от смартфон.
Вид з вікна. Тут, до речі, <laughs> на відміну від Токіо є хоча б вікно нормальне. Класно. І зараз, поки Діма скористається з туалетом, я вам покажу ще а, ці розумні туалети. Ось ми поїдемо в центр Кіото, поки нічим не відрізняється від е, Токіо. От, єдине, що це місто набагато менше, і можна глянути, я думаю, воно буде більш традиційніше, більш таке японське. Скористався туалетом, тому можна показати вам туалет. І от якраз смарт туалет. Чим вони відрізняються, вони завжди є отакі от табло, <laughs> на якому можна якраз там, не знаю, злити водичку і всякі там пшикалки є. На цьому весь і смарт. А так, то, звичайно, вбиральня. Все, йдемо гуляти. І ще увага, знавці. Для чого потрібен оцей ліхтаричок домивальничком? Дуже цікаво. А зручно для мене? Клас.
Це мій розмір, мій розмір.
Що, бочком всі? Бочком?
Я, я сів так, ніби я хочу пісяти, знаєш, типу.
І нам сказали, розувайтеся. Але підігріву підлоги тут нема. Сади каміння. Дуже красиво.
Да, чотирнадцять тільки видно.
Клас.
Якусь пташку зловила. п'ятдесят років.
Sorry. Звичайно, Діма перший раз пробував рибу фугу.
Перший і останній.
Перший і останній.
Я...
Е, обов'язково подивіться його влог, е, як його організм відреагував на те, як він їв фугу. Та, Дімка? Буде влог?
Нормально? Буде блог.
В маленькому ресторанчику. І ось і сама риба. Каже Діма, що було смачно.
September we met. I could tell by your smile. You hadn't been with a good girl like me in a while. Yeah, you were impressed. Couldn't leave me alone. Text me every time.
That you pick up the phone. And I had control in the driver's seat.
Е, щойно сиділа в пекарні, чекала Діму, бо думала, що ми поп'ємо з ним чаю і поїмо бейглів. І що ви думаєте? Він приходить з пакетом, з таким от пакетом. І я кажу,
От такий цікавий, цікавий чоловік, цікавий контент.
і я кажу, Діма, ну, а я думала, ми всередині поїмо. Він каже, я теж так думав, але я не знав, як їй це пояснити. А вона ж так старанно запаковувала.
Отакий у нас цікавий контент, народ.
Сьогодні ми нарешті добралися до цього славнозвісного бамбукового лісу. Незважаючи, що тут просто мільйон туристів, тут дуже красиво. Доміторо-сан. <laughs>
Хай.
Ну все, вернись. Два слова про бамбуковий ліс.
Бамбуковий ліс.
Сподобався тобі хоч трохи?
Сподобався мені.
Десь який ти красивий навіть на фоні стоїш.
На фоні стою.
Красунчик.
Я просто тільки по два слова говорю.
Минуло сорок п'ять хвилин, і ми в місті Нара. Тут ми подивимося на оленів, на тих класних, які махають так головою. Трошки згодом покажу. Прийшли до маленьких оленят додому. І зараз їх буде дуже-дуже багато. Храм, але все рівно повсюди є отакі малявки. Та-та. Яка вона класна. Вона просить поїсти. Та? Та.
Люська біля себе позбирала оленів. Кланяється їй. Ти королева оленів, Люся.
Ой, маленький.
Вони якісь дикі, коротше, китайці.
Раз не цього, раз не Айбо, то хоч оленя собі заберемо додому.
Айбо це що?
Це ж песик.
Песик той маленький.
Песик-робот від Сонь.
Оленя додому хочеш?
Дивись, які у нього попки біленькі гарні.
Так ти вже одного маєш вдома. Самокритичність. Ну, давай пободай трохи Люсю, пободай.
Ну давай. Ну давай. Ось, масенький. Та що ж таке?
Маленький теж вклоняється, ти бачила?
Ну, ну, та ну що ж таке? Хорошенький світ. Тодайджі Темпл. Кажуть, що там найбільша статуя Будди в світі. Зараз перевіримо. Справді вражає. Він величезний.
ととととと、いい、上等上等、生生。
Справді великий.
生屋さん。光ってると。めっちゃ秒上等上等。ああ、ちょ、にまいぐらい取れ。
Розказують, що лише голова цього Будди п'ять метрів. Він дуже великий. Мені здається, я ніколи не бачила ще такої великої статуї.
Можна знайти ось такі дощечки. Це ви можете, в принципі, написати свою якусь молитву і повісити тут. І тоді монахи, потім спалюючи всі разом ці дощечки, з димом будуть нібито відправляти всі ваші молитви до богів. Зараз буде спроба е, поїсти. Тут дуже красиво, е, щоб нас не напали оці малі попрошайки. Я покажу. Але дивіться, як красиво. Ідеальне місце для перекусу. І попрошайки. Бо я дуже довго не могла знайти йогурт, я не знаю, як він виглядає, ніде не дублюється англійська мова. А Дімка буде зараз їсти своє яйко. Не яйко?
Яйко зверху, омлет.
Тамаго?
Братюня, ти куди? Для тебе.
Попрошайка прийшов. Попрошайка, ти що? Ні-ні, я там не ділюся. Ні, не поділюся. М-м. Ти чо прийшов? Чо прийшов? Куди ти лізеш? Ти нормальний? Ні. Фу! Фу-фу-фу! А, фу!
Ей.
Фу! Фу! Не їж того!
Ей!
Ей! Ей!
З'їв просто. Це твій випав?
Да. Ой, зараз день лише починається, а в нас вже темніє. Який ти сонний!
Очі червоні.
Він просто втомився. Їдемо зараз з Нари в Кіото. Тож нам сподобалось, до речі, в Нарі. Вокзальчик, так? От приїхали собі такі з...
Якесь таке максимальне відчуття Нового року.
Приїхали собі з Нари і вирішили подивитися на наш вокзал. Дуже-дуже красиво. Клас, імітація, ніби люди ходять. Музичка грає.